Доброго-доброго вечора. <clears throat> Давайте з вами, знаєте, що подивимося? Таке просте питання. От, ну воно всіх турбує, всіх цікавить таке питання. Коли я тебе побачу? Згадайте собі, будь ласка, людину, яку ви хочете побачити. От. І просто задайте собі питання, коли я тебе побачу? Так, коли я тебе побачу? І ми з вами подивимося, що розкаже нам людина. Так, розповідає. Коли я тебе побачу? Так. Чекає нагоди. Ну, каже, всему свое время, карта умеренность. Каже, да, я ушов, а вот, я в дорозі, я зараз від тебе далеко, но я не можу, тільки буде, не можу зараз до тебе не прийти, не приїхати, не можу нічого, я зараз далеко від тебе. Вот. Но я чекаю нагоди, чекаю шанса, тому що тут у нас туз пентаклі — це шанс, це велика можливість, це удача. А вот, чекає нагоди, і тут каже ангел времени, ангел вместе з цією людиною, він його охороняє, він його оберігає. Вот. І він надіється, що в ближайшее время, по времени, що ще трошечки почекай, трошечки, каже, почекай, подожди, тому що я сам чекаю з цієї ситуації, в якої я знаходжуся, я не можу, каже, нічого ще зробити, але чекаю шанси, чекаю нагоди, чекаю б скоріше, б уже, щоб, ну, пройшло время, пройшло продвижение, щоб прийшло вже время, щоб я смог приїхати до тебе, прилетіти, прискакати і побачити тебе. Тоже хочу вам сказати, що людина, яку ви загадали, він теж за вас думає і теж чекає вже зустрічі. Можливо, так вийшло, що йому прийшлося уйти. А можливо, хтось з вас буває таке, що да, посварився, що він згаряча так собі розвернувся і пішов, а тепер він шукає слушної нагоди, слушної удачі, щоб прийти з вами, поговорити, побачити вас. А деякі хлопці, що вони зараз на відстані, що вони, да, можливо, десь, якщо я, то знаєте, кажуть, людина десь пропала безвісті, от, но він є, він живий, але він теж чекає слушної нагоди, щоб приїхати додому і вернутися додому і вас побачить. Каже, ангел времени. Чекать, каже, чекайте, ще чекайте. Ну так, а коли я тебе побачу? От коли? Люди мене дивляться дівчата, дивляться хлопці. Каже, коли? Кожен же ж чекає свого додому.
Кожний чекає свого додому. Ну, каже, розбите серце, йому дуже тяжело. Даже, каже, і не питай, сам нічого не знаю, не можу тобі сказати, коли, каже, я прийду, коли мене відпустять, коли мене відправлять. Вот, ну, в найближчий час, найближче время надіється, каже, на те, що він появиться, що как би його відправлять, його виберуть, він приїде, він прискаче. Зараз він сам по собі, по отшельнику, нікого, каже, в мене немає. Я чекаю ту дорогу і протаптую собі протаптую, каже, дорогу, щоб скоріше вже явитися додому, щоб скоріше побачити усіх. Ну теж серце, каже, не рви, передає, що не рви мені душу, що мені і так тяжело. І так тяжело, і так переживає, і так боліє. Каже, і ти мені ще душу рвеш і питаєш, коли я тебе побачу. Ну, і ще давай, ну розкажи нам іще. Що ти взагалі от можеш сказати в цій ситуації? От як ти думаєш? Чи відправлять тебе додому, чи не відправлять тебе додому, чи явишся сам, переступиш своє его. Переступиш своє его. Так, каже, що він любить, він чекає, він по магу старається на все, любі можливості. А от, і їде до вас він приїде, дівчата. Ту людину, яку ви загадали, він приїде, він і в умі про вас думає. Він як король кубків, всі мислі, вся душа у вас. І розбите серце. І маг, це, коротше, свою судьбу ми строїмо самі по магу, так? Він сильна людина, він старається, він витримує цю ситуацію, в якій він знаходиться. І він каже: "Я люблю, я витримаю, як тільки нагода, як тільки прийде время, я сразу додому, сразу до тебе, сразу на зустріч, обнять, поцілувати, приголубить. Но, каже, зараз я тобі не можу сказати конкретно і точно, коли нас відправлять додому, коли нам буде зелене світло. Но дуже чекаю, каже, дуже хочу, вже сил нема, і теж переживаю, розбите серце, дорогу протаптую. Вот, ну, не все, каже, від мене залежить, не все". Так що таке, дівчоночки, дехто, може, з хлопців дуже далеко, сам не рішає це питання. Вот. А той, хто недалечко від вас, що просто на носу, то, знаєте, кажуть, на нос набрав, у нього перегорить, і він до вас приїде, і прийде, і позвонить, і напише, і просто, каже, йому треба время побути самому, переосмислити то, що там, може, ви посварились, то рішення. От він переосмислить це рішення, і він до вас прийде, тому що він вас кохає. Що карти советують? Карти советують щастя. Не спішіть. Прийде, каже, прийде время.
Все буде добре. В общем, живий, здоровий, переживаю, люблю. Як тільки буде нагода, прискачу. Конкретного времени він сам не знає і сам не говорить. Но надіється на лучше, надіється, що якщо далеко, попаде в першу категорію, його додому відправлять. Вот. А якщо ви просто посварилися, йому трошечки переболить, вот, як то кажуть, переосмисла, но він вас любить, дівчата, кохає. І тільки нагода, тільки чуть що, він сразу до вас, тому що ви його сонечко, ви його щастя. От таке от. Всіх благ вам, дівчата, пока-пока, бережіть себе і миру нам усім.